У Лозовій розпочинаються урочистості з нагоди Дня учителя. На початку лозівчани вшановують пам'ять загиблих на війні співвітчизників. Цього року педагоги відзначають професійне свято, встановивши рекорд Лозівщини на найтриваліший онлайн-марафон «Незалежні за долею», який самі ініціювали у підтримку ЗСУ.
За 2 дні 8 тисяч переглядів у Ютубі, більше тисячі вподобайок та майже 500 схвалених коментарів. Цей сертифікат з гордістю представлено управлінню освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради Харківської області у встановленні рекорду.
Педагоги Лозівської громади заявили про себе і на всеукраїнському рівні. Учитель історії Домаської філії Лозівського ліцею номер 1 Владислав Акименко увійшов у десятку найкращих вчителів держави, ставши фіналістом премії Global Teacher Prize Ukraine. Під час урочистостей вчитель отримує подяку Міносвіти та грошовий сертифікат. Державні, обласні та міські нагороди вчителям вручають керівники Лозівщини, вітають з професійним святом та дякують за роботу.
Хто б мог подумати, да, що ще 3 роки назад, що ми будемо це свято відмічати в підвальних приміщеннях, що дякувати вам будемо сьогодні не тільки за виховання, за формування наших дітей, наших онуків, але й за те, що ви надаєте допомогу Збройним силам України, переселенцям. Ви на місці, ви не зрадили своїй професії, ви не зрадили батьківщини.
Життя, доля, реформи випробують вас рік за роком, але ви залишаєтесь за покликом душі, серця та розуму вірними своїй професії.
Від народної депутатки України Юлії Світличної освітяни отримують подяки. Їх передає помічниця обраниці Марина Кожевник.
Я вам хочу подякувати за вашу працю, за те, що ви вчите та навчаєтесь разом зі своїми учнями. Ви не перестаєте працювати навіть вдома.
Головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева також вітає та нагороджує колег.
Дозвольте привітати вас від себе особисто і привітати від міського голови, бо сьогодні він телефонував і сказав ще раз особисто передати вам вітання з нагоди нашого професійного свята. Низький вам уклін всім від наших захисників, від мене особисто, за вашу щоденну працю.
Вікторія Урванцева разом з колегами також вітає освітянську родину Віктора та Тетяни Бутенків з півстолітнім ювілеєм педагогічної діяльності, вручає їм телевізор. Молоді вчителі, які тільки но розпочинають професійний шлях, теж отримують подарунки. Ну а співаки дарують вчителям пісні.
Ще зацвіте Над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна.